Уявіть собі, масовані вибухи лунають уночі вівторка по кількох регіонах Росії, знищуючи понад 25 військових об'єктів від південного заходу до глибин Уралу. Чи дійсно це випадковість, чи хтось із внутрішніх кіл грає жорстоку гру, намагаючись підірвати імперію зсередини? Грюкіт вибухів відлунює як саркастичний сміх долі над пихатими військовими, які колись хизувалися своєю непереможністю. Запах пороху змішується з металевою пилюкою, доторки вогню палять шкіру навіть на відстані, а повітря густе від страху. Поставте, зауважте, скільки цих героїв зникли в хаосі, поки їхні командири спали у теплих ліжках. Ця серія не випадкова, ретельно спланована операція, спрямована на підрив інфраструктури для воєн проти України. Склади з боєприпасами, командні пункти, казарми, авіаційні ангари та станції ремонту бронетехніки. Все це вибухнуло саме тоді, коли там скупчилося найбільше війська та техніки. Російські сили не встигли реагувати, системи спостереження розбиті, координація в руїнах, локальний контроль втрачений. Пожежі на складах тліли годинами, удари йшли як з повітря через безпілотники, так і через закладені заряди. Джерела з військових структур Росії визнають, це мережа, що діє синхронно, з сотнями загиблих і поранених. У лікарнях Білгорода, Воронежа, Ростова та Омська панує хаос. Залучено цивільних, фото та відео заборонені. Адже в одному з випадків вибух накрив мобілізованих перед відправкою на фронт, і їхні родини ще мусять дізнатися, хто вижив, а хто став жертвою системи. Чи усвідомлюють вони, як їхні патріоти ховають правду, саркастично посміхаючись із чорних екранів? Суспільні мережі кишать анонімними свідченнями, але відео зникають за хвилини. Вперше за роки з'явилися заклики «Прокидайтесь». Рахунки створюють на день, але меседж зрозумілий: тримайся, удари по центрах управління попереду. У містах блокується зв'язок, інтернет, VPN, Кремль намагається ізолювати регіони, щоб стримати панічну хвилю, яка вже докотилася до Москви. Але й це смішно. Військові аналітики, які раніше заперечували вразливість тилу, тепер мовчать не зі страху, а з усвідомлення, що система лопнула як бульбашка соусу. Адже жодна ППО не спрацювала, тривоги лунали після вибухів, доказ, що атаки не тільки зовнішні, а зсередини, з доступом до об'єктів. Чи подумати, як влада принижує власних військових, звинувачуючи їх у слабкості, замість визнати: у тилу діє потужна диверсійна структура, яка знає все про техніку, склади та охорону.
Фронт втратив єдність, стратегія під питанням не лише на полі, а й удома. Ці удари моделізовані, вказують на організовану мережу, а особливо зачекають авіабаза у Воронезькій області, арсенал ракетної артилерії під Омськом та центр управління у Новочеркаську. На авіабазі знищено щонайменше 7 бойових гелікоптерів та ангар із дронами «Камікадзе». У Новочеркаську згорів командний пункт, що координував дії на Донбасі, пожежа шаліла 6 годин. Радіоапаратура розбито, зв'язок із фронтом утрачений. Омський арсенал вибухнув так, що уламки розлітаються на десятки кілометрів, зачіпаючи житлові райони, запах гару і криків не вщухає. Міністерство оборони намагається видати це за навчання, але аналіз показує: координація через зашифровані канали з-за кордону. ФСБ полює на цифрових координаторів, одночасність паралізувала реакцію. За чверть години мережа розгорнулася повністю. Без офіційного підтвердження в колах обговорюють українсько-британський слід, підвищуючи напругу. Чи стане це регулярною тактикою, здивовуючи нескоренних? Однак подія демонструє слабкість централізованої безпеки. Втрата контролю робить її маріонеткою. Стратегія втрачена не лише на фронті, а й у тилу. З координацією та інформацією мережа може завдавати точкових ударів. Чи винна імперія на колінах, чи це лише початок сатиричної драми? Коментарі та думки чекаємо нижче, адже ваша думка важлива для розуміння хаосу. Наша редакція не відповідає за висловлювання джерел із різних телеграм-каналів. Кожен фільтрує по-своєму. Ці події не кажуть про війни без правил, де навіть тил може вибухнути від неправильного кроку. Відеозаписи зникають із соціальних мереж за лічені хвилини після опублікування. Вперше за останні роки в інформаційному просторі Росії пролунали хаотичні заклики. Прокидайтесь! Авторів постів невідомі, акаунти створені на один день, але їхнє повідомлення зрозуміле будь-кому. Це цілий шквал. Подальші удари очікуються по центрах управління. То чи готові ви до того шоку, коли кремлівські керманичі усвідомлюють, що цей вогонь вже палить під їхніми носами навіть у столиці? Одночасно в кількох містах спостерігались збої в зв'язку, тимчасові відключення мобільного інтернету та блокування VPN. Це спроби ізолювати постраждалі регіони та пригасити розповсюдження паніки, як дитячу іграшку кинути в темну криницю. Але у Кремлі прекрасно знають, стримати цю бурю не вийде, бо вона вже перекинулась на внутрішню Москву, де повітря пахне горілим страхом, а вулиці стискають серце гострим диханням хаосу. Російські військові аналітики, які раніше заперечували будь-яку уразливість тилових об'єктів та мовчали, Тепер говорять не зі страху, а з гіркого усвідомлення. Система не витримала, розлетілась, як скло від удару куляка. Жодна протиповітряна система не спрацювала, сирена тривоги вила лише після вибухів, коли ніс вже забитий смором пороху та лускою металу. Це свідчить: атаки були не лише зовнішніми, частина ударів проведена зсередини, з участю тих, хто мав доступ до об'єктів, хто чув шепіт секретів та відчував вібрацію заборонених дверей. Чуєте той внутрішній тил Росії? Потужна диверсійна структура, що володіє інформацією про розклад техніки, технічний стан складів та слабкі місця охорони, де шкіра вкривається мурашками від думки про зраду. Таким чином, фронт перестав бути єдиною лінією протистояння. Стратегічна перевага втрачена не лише на полі бою, а й у власному тилу, де земля дрижить від підступних поштовхів. Чи не смішно, як імперія, що лякала світ своєю міццю, тепер кульгає на обох ногах, а її непереможні гуру аналізу лише кліпають очима, як сліпі кроти на сонці? Масоване знищення військових об'єктів вказує на наявність добре організованої підпільної або розвідувально-диверсійної мережі. Уяви собі тіньову сіть, що заплутала країну, мов парусника в тумані. Особлива увага привернули три уражені об'єкти: авіабаза у Воронезькій області, арсенал ракетної артилерії поблизу Омська та центр бойового управління у Новочеркаську. На авіабазі знищено щонайменше 7 бойових гелікоптерів Як-141 та ангар із дронами камікадзе. Запах пальної гуми та крики металевого хрускоту ще лунають у повітрі, а зола вкриває землю, як брудний порох. У Новочеркаську повністю вигорів командний пункт, де відстежувались дії українських сил на Донбасі. Пожежа ревла майже 6 годин, а уламки радіоапаратури ускладнюють відновлення зв'язку з передовими підрозділами, де голоси солдатів тонули в статиці, ніби в ненавмисному жарті долі. Омський арсенал вибухнув так, що уламки розліталися на десятки кілометрів, зачепивши навіть житлові райони. Це не навчання, як намагалось видати Міністерство оборони Росії, а прелюдія до чогось більшого, де дим їсть очі, а вибухи трусять фундаменти життя. Попередній аналіз свідчить, частина атак координувалась через зашифровані канали зв'язку за кордоном, а російська служба безпеки вже полює на тих, хто забезпечив цифрову синхронність одночасних підривів. Одночасність ударів – ось критичний фактор, що паралізував реакцію. Коли перший вибух продзвенів у Білгороді, його ще можна було локалізувати, але за 15 хвилин дедалі більше лінії мережею, і система командування втратила контроль, залишаючи лише його безсилу луну.
Чи не іронія, що ця велична імперія, яка хизувалась своєю могутністю, тепер відчуває холодний батьківський докір у власному домі? І ось воно, питання, яке ріжить як ніж. Чи витримає Кремль наступні сюрпризи, чи його мережа вже розірвана навпіл? Уявіть собі, один день, і в Росії починається справжній апокаліпсис. Масовані вибухи охоплюють кілька регіонів одночасно. Щоночі палають склади з боєприпасами, командні пункти, казарми та авіаційні ангари. І все ніби за сценарієм якоїсь пісочної години неймовірних дій. Це такий собі зумовлений ураганом план, де кожен постріл та вибух робляться ніби за сценарієм найжорсткішого кіно, а не просто випадковими збігами обставин. Не думайте, що це випадковість. Уряд Російських намагається звести до мінімуму інформаційний шум, забороняє знімати, при цьому змушуючи співробітників лікарень працювати у переповнених палатах, де й запах дезінфекції, і тихий дзвін від приладів фахівців нагадують про війну, котра виходить за межі фронту. А ще у мережах починають ширитися анонімні заклики: «Прокидайтеся, підготовтеся». Зримий та швидкий ефект: у кількох містах різко зникає мобільний зв'язок та відбувається блокування VPN, що намагаються ізолювати регіони і обмежити поширення паніки. Але хіба можна зупинити хвилю революції? Адже вона вже доторкнулася до столиці. Зірвіть із цього захисту, і ви зрозумієте, наскільки крихкою є ця ілюзія контролю. Російські військові аналітики мовчать, тому що всі розуміють: їхня система безпеки – це просто карткове доміно, котре могло зруйнуватися миттєво. Жоден зразок протиповітряної оборони не спрацював, тривоги звучать лише після вибухів, ніби сигнал про каліцтво пізніше, ніж ударний епіцентр. А це означає, хтось із середини зрадив систему, подавши інформацію, яку згодом скористалися ділки з внутрішнього кола. Чи могли вони бути українськими, або ж це просто черговий висновок з хаотичних підказок? Уявіть, у Новочеркаську буквально на очах згорів командний пункт, де стежили за бойовими діями на Донбасі, а у Омську вибухнув арсенал, і навіть житлові райони почали розбризкуватися уламками. Правда, Міноборони Російської Федерації сказало, що то навчання, але хто ж тоді влаштував цю диверсію? Святі місця утихомирює лише тихий, безжальний шум пошкоджених каналів зв'язку за кордоном. Тим часом на землі триває хаос, і будь-який крок може стати останнім. Нас дивує, хто, можливо, стоїть за цією шаленою масованою мережею. Спеціалісти говорять про внутрішню злочинну структуру, яка знає чекати кожної слабкої лінії і моменту, коли вся система сховається в хаосі.
Вони точно знають слабкі місця складів, телефону зламати і, головне, діяти синхронно, як годинник. Це та справжня стратегія, яку багато з нас і не підозрюють. Удар, що паралізує, безжальний, невблаганний і на 100% спланований. Цей титанічний натиск буквально ставить під сумнів будь-який фронтовий міф. Чи справді цю гру можна зупинити? Попередній удар в Белгороді показав, що система може бути неоліною зломленою менш ніж за 15 хвилин. Що це означає? Перед нами невидимі сили, що грають у гаманець часів, де їхню силу та можливості неможливо контролювати. Можливо, це початок нового етапу війни, коли технології визначають не лише її результат, а й межі людської витримки, розчарування похмурих планів, і саме це уразило внутрішню безпеку Росії. Об'єкти, що охоронялися роками, стали ціллю легкої здобичі. І не через незграбність, а через внутрішню змову та брак контролю. Це не просто атаки, це прокльони, що руйнують мозаїку російської ілюзії стабільності, руйнуючи її зсередини. А тепер цим ударам може бути дано продовження. Адже з такою мережею диверсантів і зрадників, чи можлива їхня зупинка, чи стане це частиною нової масової тактики, яка заколише російську систему із середини? Що буде завтра? Висока ймовірність, що рівень атаки зросте, і вони стануть щоденною дійсністю, невидимим мечем, що скидає країну на коліна. Бо в цьому світі, де технології і політика переплелися у страшну паутину, єдина невідомість – хто і коли наступний натисне на цю мережу зсередини. А можливо, зрозуміли вже, сильний центр – це міф. І справжня війна починається не на фронті, а у тенетах, що з'єднують усіх і вся, руйнуючи навіть найбільші та найпечальніші ілюзії. Чи готові ви до такого прориву? Бо пірнати у глибину цієї інформаційної халепи абсолютно потрібно. Інакше можна залишитися назавжди у світі палаючих уламків іскр, що яскраво освітлюють майбутнє безпеки країни.